На березі Рейну, в серці одного з найстаріших міст Німеччини, стоїть вартовий. Готичний титан, чиї два шпилі-близнюки пронизують саме небо. Він бачив Римську імперію, лицарські турніри, полум'я інквізиції, століття забуття і вогняний апокаліпсис сучасної війни. Це Кельнський собор, офіційно собор Святого Петра і Святої Марії. Але світ знає його як пам'ятник майже неможливій мрії. Його історія – це не просто хроніка будівництва, це епічна сага про людську віру, що межує з божевіллям, про пакт, укладений із самим дияволом, про прокляття, що висіло над містом століттями, і про диво, яке досі не можуть пояснити ані історики, ані інженери. Щоб зрозуміти його душу, ми повинні повернутися в далекий тисяча сто шістдесят четвертий рік, в епоху, коли святі реліквії були ціннішими за золото і могутнішими за армії. Все почалося з військового трофея. Архієпископ Кельна Райнальд фон Дасель був не лише церковним діячем, а й канцлером Священної Римської імперії. У тисяча сто шістдесят четвертому році, після завоювання Мілана, він отримав від імператора Фрідріха Барбаросси найбажанішу реліквію християнського світу – мощі трьох волхвів, тих самих мудреців – Каспара, Мельхіора і Бальтазара, які прийшли з дарами до новонародженого Ісуса. Це був політичний джекпот. Перевезення мощей до Кельна перетворило місто на один з головних паломницьких центрів Європи, що міг змагатися з Римом та Єрусалимом. Натовпи вірян ринули до міста, щоб вклонитися святині. Старий собор, що стояв на цьому місці, був занадто малим і скромним для такої величі. Потрібно було щось неймовірне, щось, що затьмарить усі храми світу. Потрібен був гідний саркофаг не лише для мощей, а й для самого міста. Так народилася ідея. Ідея, що межувала з гординею. п'ятнадцятого серпня тисяча двісті сорок восьмого року архієпископ Конрад фон Гохштаден заклав перший камінь у фундамент нового собору. План був грандіозним – збудувати найбільшу церкву в християнському світі, перевершивши величні собори Франції. Це мала бути симфонія з каменю та світла, що тягнеться до самого Бога.
Перший архітектор, майстер Герхард фон Ріле, був генієм. Він розробив проект, що вражав своєю сміливістю. Але з такими великими амбіціями приходять і великі спокуси. Згідно з похмурою кельнською легендою, майстер Герхард зіткнувся з нерозв'язною проблемою. Він міг уявити свій собор, але не міг перенести складні креслення на пергамент. Дні і ночі він сидів над порожніми сувоями, і відчай з'їдав його душу. І ось однієї ночі, коли він блукав берегом Рейну, перед ним з'явився незнайомець у темному плащі. Це був диявол.
These are the plans for the grandest cathedral.
«Я бачу твої муки, архітекторе», – прошипів він. «Я дам тобі ідеальні креслення для твого собору.
Your soul will be mine.
Він буде найвеличнішим на землі. Але є умова. Ти збудуєш його за моїми кресленнями, а натомість віддаси мені свою душу, душу своєї дружини та своєї дитини». В іншій версії легенди диявол запропонував парі. Він зобов'язався збудувати підземний канал, що приведе воду до собору швидше, ніж архітектор встигне закінчити будівництво. Якщо диявол виграє, душа Герхарда його. Зневірений архітектор погодився, але його дружина підслухала розмову. Вона була розумною жінкою і вирішила обдурити сатану. Вночі перед закінченням терміну парі вона вийшла на вулицю і голосно крикнула, імітуючи голос півня, що сповіщає про світанок. Диявол, обдурений, подумав, що програв. У люті він з'явився перед дружиною Герхарда і показав їй креслення. Жінка вихопила їх з його рук. Розлючений подвійною зрадою, диявол прокляв собор і місто. Нехай буде так. Цей собор добудують, але коли останній камінь ляже на своє місце, настане кінець світу, а твоє ім'я, Герхарде, буде назавжди забуте. І прокляття, здавалося, почало збуватися. Робота йшла. У тисяча триста двадцять другому році освятили хори, але потім щось пішло не так. Ентузіазм згас. Гроші закінчилися, готичний стиль вийшов з моди, і його почали вважати варварським. У шістнадцятому столітті будівництво повністю зупинилося. Понад триста років Кельнський собор стояв недобудованим. Скелет забутої мрії. Над містом височіла лише одна вежа, увінчена гігантським дерев'яним краном, що простояв на ній століттями, як німий докір людській нерішучості. Це було дивне, похмуре видовище. Здавалося, прокляття диявола діяло. Але на початку дев'ятнадцятого століття Європу охопила хвиля романтизму. Люди знову закохалися в готику, в лицарські легенди, в містичне минуле. Перше сталося диво. У тисяча вісімсот сорок другому році в Дармштадті було знайдено загублений оригінальний план фасаду собору, створений майстром Герхардом. Це стало національною сенсацією. Німецька нація, роз'єднана на той час, побачила в добудові собору символ своєї майбутньої єдності.
Король Пруссії дав гроші, тисячі людей з усієї Німеччини жертвували кошти. Будівництво відновилося з новою промисловою силою. І ось п'ятнадцятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесятого року, через шістсот тридцять два роки після закладення першого каменя, було встановлено останній камінь на вершині південної вежі. Собор був завершений, світ не закінчився. Здавалося, прокляття було знято, але найстрашніше випробування було ще попереду. Давайте увійдемо всередину. Тут зберігаються скарби, що затьмарюють уяву. Ось він, сенс існування собору, саркофаг трьох волхвів. Найбільший релікварій Західної Європи. Витвір мистецтва з позолоченого срібла, прикрашений тисячами дорогоцінних каменів та перлин. Над його створенням працювали найкращі майстри середньовіччя. А ось Геро-Крест – розп'яття кінця десятого століття, одне з найстаріших монументальних розп'ять у Європі. Погляд Христа сповнений нелюдського страждання. Кажуть, у середньовіччі цей хрест вважався чудотворним. І світло, вітражі. Деякі з них збереглися з тринадцятого століття, розповідаючи біблійні історії мовою кольорового скла. А поруч із ними – диво двадцять першого століття. Піксельний вітраж Герхарда Ріхтера – одинадцять цілих п'ять десятих тисяч квадратиків із сімдесяти двох кольорів, розташованих у випадковому порядку. Симфонія зі скла та світла, що поєднує глибоке середньовіччя і цифрову епоху. Собор стояв у своїй величі, переживши століття. Але всередині двадцятого століття на нього чекало пекло. Друга світова війна. Кельн, як важливий промисловий центр, зазнав одних з найжорстокіших бомбардувань в історії. За роки війни на місто було скинуто сотні тисяч бомб. дев'яносто п'ять відсотків центрального Кельна було стерто з лиця землі. Фотографії того часу показують апокаліптичний пейзаж – руїни, кратери, випалена земля. І серед цього моря руїн стояв він – Кельнський собор. Це відоме як диво Кельна. Він не був неушкодженим, у нього влучило близько сімдесяти бомб. Дах був зруйнований, вітражі вибиті, стіни посічені осколками. Але він стояв. Його каркас, його вежі, його структура витримали. Як це можливо? Чому він уцілів, коли все навколо перетворилося на попіл? Існує кілька версій. Прагматична – союзні пілоти використовували його вежі як ідеальний орієнтир для навігації, тому намагалися не цілитися в нього. Інженерна, геніальна готична конструкція з її аркбутанами та контрфорсами виявилася напрочуд стійкою до ударних хвиль.
Але для мешканців Кельна відповідь була одна. Це було божественне втручання, диво. Собор, що пережив прокляття диявола та століття забуття, не міг загинути у вогні людської ненависті. Він стояв як символ незламності духу серед тотального руйнування. Після війни почалася нова ера – ера відновлення. Роботи з реставрації тривають і досі. Кельнський собор – це буває, це, по суті, вічний будівельний майданчик. Існує спеціальна організація «Домбаугютте» або «Соборна майстерня», яка займається виключно його збереженням. Майстри-каменярі, реставратори, вітражисти щодня працюють, замінюючи пошкоджені блоки, очищуючи камінь від бруду та наслідків кислотних дощів. Кажуть, щойно вони закінчують реставрацію з одного боку, час починати знову з іншого. Можливо, в цьому і є спосіб обійти давнє прокляття. Якщо собор ніколи не буде абсолютно завершеним, якщо на ньому завжди вестимуться роботи, то останній камінь ніколи не буде покладено. І кінець світу, обіцяний дияволом, ніколи не настане. Сьогодні Кельнський собор – це об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, діючий храм і магніт для мільйонів туристів. Але він щось більше – це пам'ятник терпінню, свідок історії, доказ того, що великі мрії, навіть якщо на їхнє втілення йдуть століття, варті того. І символ надії, що навіть після найтемнішої ночі завжди настає світанок. Якщо камінь Кельнського собору зміг пережити століття забуття і вогняний шторм війни, які ще історії про виживання зберігають інші великі споруди світу? Які таємниці поховані під бруківкою Помпеїв, міста, що застигло в часі, і яка невідома сила захищає древні храми Ангкора від всепоглинаючих джунглів? Світ повен місць, що кинули виклик часу, долі та руйнуванню, і кожне з них зберігає свій секрет незламності. Якщо ви хочете дізнатися ці секрети, почути історії про боротьбу та виживання, що перевершують уяву, тоді приєднуйтесь до нас. Підписуйтесь на наш канал, і ми разом дослідимо найстійкіші та найзагадковіші куточки нашої планети. Натисніть на дзвіночок. Адже найдивовижніші історії – це історії про те, як життя і краса перемагають хаос. І ми розповімо їх вам.